Морозюк набирает по правому флангу. Там Ярмоленко цепляется, разгоняет Морозюка. Подача будет идти. Вторым темпом будет удар.
Макаренко пробиває по ворота. Гол!
Да, какой гол Макаренко!
Нічого собі! Нічого собі! В ближній кру... в ближній кут. Подивимося, як там реагував Паньків і чи не було рикошету. Але Євген Макаренко забиває, забиває перший м'яч за дуже-дуже довгий період.
Да, показывает, что есть удар очень приличный. Сейчас разрядил пушку Макаренко. Но надо...
І додає собі плюсів е- перед матчем з Наполі і перед вибором Сергія Реброва, кого ставити, Антунаша чи його на лівий фланг. Удар. На, рикошет все-таки був. Рикошет був, і це було помітно, тому що Паньків спочатку в один кут дивився, а потім різко перелаштувався. Це не зменшує, звичайно, заслуги Макаренка, тому що удар у нього був хороший.
А вот то, что мы говорим, вторым темпом. Ну и Цынко стает автором результативной передачи. Сбросил назад Зарячина Макаренко, который завершил атаку ударом. И хорошо, что он оказался результативным. Ну что, Сталь?
Влучив м'яч у Задираку.